Тотальна українізація має відбутися в тилу, поки все це треба. Поки є фронт, це є час для тотальної українізації. Якщо ваше око спокушає вас, вирвіть це око. Ви розумієте, я от нещодавно однієї чудової волонтерки прочитав, що вона любить бул... цих Стругацьких. Стругацькі – це такі були радянські автори, доволі здібні євреї, які писали там якусь фантастичну цю, і багато людей переживало період статевого дозрівання, читаючи цих Стругацьких, і тому ця маячня лишається з ними далі на все життя, тому що далі вони вже мало що читали, тобто вони ж е, відрізані від світової літератури, від світового культурного процесу, вони там застрягли десь в п'ятдесятих роках радянських і все ще жують оцю от гумку, розумієте, жують оцю от давно пережовану гумку, вони продовжують говорити. Браття, навіть якщо вам подобаються Стругацькі, приховуйте це. Це все одно, що розповідати, пишатися тим, що ви займаєтеся мастурбацією. Це все одно, що показувати, фотографувати свої нечисті труси. Розумієте? Є певні речі побутові, які з вами, розумієте? Ви все одно ходите в туалет. Не треба виставляти на YouTube цей процес, навіть якщо ви ходите в туалет. Якщо ви десь там одним оком почитуєте Булгакова чи Стругацьких, не кажіть це нікому, не пропагуйте це, це соромно. Сором в цьому. Тобто зберігайте гігієну. Тотальна українізація, тільки українське, все українське. Якщо вам хочеться сказати московицьке слово, відріжте собі язик. Що язик ваш спокушає вас, відріжте його. І це буде дуже правильно.